Друзі, любі мої друзі, вітаю вас в Україні. Вітаю, мої шановні пані та панове. Сьогодні хочу повихвалятися вам своїм взуттям, своїми пафіопеділумами. Багато хто з вас, хто зі мною вже на протязі багатьох років, то вони знають, що пафіопеділум – це улюблений вид орхідей, як для мене. Вони мене зачаровують оцим своїм величезним розміром, отакими трохи, ну, хтось може сказати, <laughs> незвичайним виглядом, але оці носики на чобітках, подивіться, які вони гарні. Зараз я вам показую, це первинний гібрид. Paphiopedilum Deperle. Це первинний гібрид двох видових пафіопеділумів. Paphiopedilum primulinum на Paphiopedilum delenatii, де delenatii є батьком, а primulinum мамкою. Він має отакі, знаєте, кришталеві якісь квіти, вони такі тоненькі-тоненькі. Оці пелюстки, вони, от мені так здається, вони навіть, як от, знаєте, як світяться. Такі вони тоненькі, такі вони ніжні, дуже гарний пафіопеділум, який має невелику розетку. Отакі пафіопеділуми я дуже полюбляю, які мають невеликі розетки, не великанські розміри, красиве листя. Подивіться, яке красиве, як мармурове листя. І великі квіти. Квіточка немала, квіточка 7,5 см. Отакий красотун. А поряд стоїть батько. Ну, тут листя взагалі шикардосне. Подивіться, яка красива ботва у цього пафіопеділума delenatii. Тут у мене два різних delenatii, але квітують вони, можна сказати, майже однаково. Але у одного з них листячко трохи темніше, у іншого трохи світліше. А квіти ось. Ось батько і дитинча. Подивіться, він мені нагадує слоника.
Ой ти мій такий, ой ти мій такий любчик, такий він гарний. Оце квітне та розеточка, яка має трохи темніше листя. А та, яка має трохи світліше листя, він ось тільки ростить бутончика. Бутончики зростають довго. Пафіопеділуми, вони такі повільні, вони для терплячих. Вони і розетки довго ростять, і квітконоси довго ростять, але вони чарівні, дуже чарівні. Delenatii має легкий аромат, дуже легкий такий аромат. Deperle не ароматить, мабуть, на маму схожий. У мене є і мамка їхня, але вона дуже мала. Ось його мамка. Подивіться, це Paphiopedilum primulinum. Це дуже маленька ще рослина, дуже, але он вона вже ростить дві молоденькі розетки. Але сама вона ще дуже-дуже мала. Як бачите, вона у горщику сидить в мене 1,7 дюйми. Горщик повний мху сфагнуму зверху, а знизу дуже мілка кора. От бачите, який він манюнький. Але колись, може через рік, але ця рослина вже буде квітнути. Бачите, вона має майже звичайне зелене листя з таким дуже слабким, слабким якимсь мармуровим таким малюнком. Вся родина разом. Дитинча, мамуня і батько. Отак вони виглядають. Дуже красиві, дуже гарні пафіопеділуми, які зростають також без якогось там напрягу. Вони не кальцифіли, вони будуть рости у різному ґрунті, і у мосі, і у кокосовому волокні, і у корі. Встигай лише поливати. Вдобрюю, я казала вам, вдобрюю пафіопеділуми дуже-дуже рідко і зазвичай то органічні добрива. Отакі. Поливаються по мірі просушки. Як висихають до тієї міри, що залишається волога лише на дні, от тоді я їх поливаю. Взимку поливаю менше, влітку поливаю більше. І отак вони в мене і ростуть. Без додаткового освітлення, без ламп на підвіконні західно-північної орієнтації.
Незабаром в мене день народження, і я, як казала вам, в мене на день народження квітує хізіс біленький. Але цього року він не встигає. Бутончик росте, але розквітнути, ну, за 2 дні він же ж не розквітне. Тому знаєте що? Я віртуально погуляла з Олею в Германії, в Берліні, погуляла у господарстві Владарчику і купила собі красуню. Заздрять мені всі. Заздрять доти, доки почують ціну. Як почують ціну, заздрощі закінчуються. А я втішуся, бо в мене буде найкрасивіша, найкрасивіша целогіна мурена. А на цьому у мене все. Миру, добра, здоров'ячка, терпіння. Все буде Україна. Україна обов'язково переможе. Віримо своїм захисникам і захисницям, допомагаємо їм, донатимо їх. Нехай Господь береже їх життя, нехай кожен із них повернеться живим до своєї родини, до своєї жінки, до батьків, до своїх діточок, які чекають. Пока. До нових зустрічей.